Цьогоріч природа як ніколи тішить нас теплими осінніми днями. Лише уявіть собі яскрава блакить неба, тепле сонячне проміння, жовто-гаряче листя і неймовірної краси ландшафт. Це ж чудова нагода зустрітися з друзями та влаштувати справжній пікнік. У цьому випуску готуємо страву, яка гарно смакуватиме на природі та проста в приготуванні.
Вітаю вас на кулінарному телепроекті «На смак». Це проект, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції і надаємо нове життя відомим рецептам та продуктам наших предків. А ще будемо готувати смачні та прості страви інших народів. І я із задоволенням продовжую свою рубрику «Страва від гостя». Саме оригінальні та неперевершені страви від наших гостей ми будемо готувати разом, ділитися особливостями приготування та цікавинками із особистого життя. Сьогодні я готуватиму разом із дівчиною, яку впевнена, у нашому місті знає кожен, як дорослі, так і діти. Це аніматор, ведуча святкових та урочистих подій, концертних програм, а відтепер ще й власниця сімейного закладу Мирослава Консул. Вітаю тебе, Мирослава!
Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали саме до нас в гості. Я впевнена, що ми дуже корисно та цікаво проведемо разом час.
Тож я та наші телеглядачі дуже хочемо якомога більше дізнатися про тебе, про твої захоплення, про твою страву. І коли ти запросила нас до себе, ми ані трохи не вагалися, і ось ми тут. То що ти пропонуєш нам сьогодні приготувати?
Ви знаєте, я дуже полюбляю готувати, але, на жаль, не вистачає на це так повноцінно часу. Але як має бути смачно, це точно про нас, і ми знаємо, як зробити страву дуже смачною, класною. І сьогодні я пропоную нам приготувати страву східної кухні. Це буде чилагач.
Чалагач – це ароматний, соковитий, просочений димом багаття шматочок м'яса на кісточці. Яким би способом не готувалася ця страва, ми завжди охоче збираємося навколо неї веселою компанією під час відпочинку. Чалагач вважається національною стравою Вірменії. По суті, це шашлик, але з реберної частини. Як відомо, м'ясо на кісточці завжди виходить трохи ароматнішим і соковитішим, аніж чисте філе. Взагалі, смажене на вугіллі м'ясо можна зустріти у багатьох народів світу. Ще наші далекі-далекі предки, навчившись розводити та підтримувати вогонь, почали вживати м'ясо, приготовлене на багатті. З часів античності і до 18 Століття багато народів засмажували цілі туші тварин над вогнем на рожні, присмачуючи їх різними спеціями. Таке м'ясо називали верчене. Та все ж таки батьківщиною цієї страви прийнято вважати країни Сходу. Саме завдяки східним традиціям приготування м'яса ця страва і вийшла така ароматна і соковита. Тому чалагач – це не просто смажене м'ясо, це справжній ритуал зі своїми правилами та заборонами.
Сьогодні нам для нашої страви знадобиться це стейк зі свинини на кості. Потім для маринаду нам потрібно буде соєвий соус, техаські спеції для стейку. Туди входить суміш різних перців, сушений чесник, цибуля, орегано і дуже багато різних пряних трав. Також нам потрібно буде для декору це овочі, які ми з вами разом зробимо, запечемо на мангалі. І вже також для декору будуть іще і свіжі овочі. Це перчик, помідорчик, огурчик і, як ви бачите, зелень.
Чудово! У нас вийде така яскрава, смачна, соковита страва. Давайте розпочинати.
Давайте. І так, перед тим, як ви розпочнете готувати чалагач, нам потрібно підготувати м'ясо. Так, ми беремо наш стейк, він у нас трішечки вже підготовлений, щоб ми не витрачали на це часу в кадрі, але для наших гостей, щоб було зрозуміло, чим вам потрібно готувати, у нас є ось такий девайс для м'яса, і для того, щоб маринад він потрапив всередину нашого м'яса, щоб він точно промаринувався дуже добре, він був соковитим і смачним, нам потрібно тандерайзером ось так пришпигувати наше м'ясо.
Угу, це щоб краще спеції, да, маринувалися.
Да, потрапили всередину, і у нас було м'ясо не тільки в маринаді зверху, а й ще й всередині.
Угу.
Так, ну що ж, переходимо до нашого самого маринада. Нам потрібно буде взяти спеції. Ось. Це вже готова суміш. Нам потрібно натерти наше м'яско. Так, спочатку ми одну сторону просто присипаємо і будемо втирати.
З обох сторін? Угу, давайте.
Ось, будь ласка. І втираємо ось так дуже гарно наш стейк, щоб точно всі спеції потрапили усередину.
Буде смачно.
А які аромати пряних трав? Якщо це готувати просто в закритій кухні, то сама кухня наповниться таким неймовірним запашним запахом, що вже хочеться з'їсти, навіть коли воно сире.
Так, ми натираємо, додаємо соль.
Сіль вже входить у нас суміш перців.
А, то нам не треба трішки підсолювати?
Я думаю, що ні, я думаю, що це буде достатньо. Нам потрібна буде сіль для овочів, коли ми будемо маринувати саме їх. Тепер нам потрібен соєвий соус. Ми повинні змочити наше м'яско. Ось так прям налити, щоб воно також
Нам треба багатенько соусу чи трішки?
не дуже багато. Все має бути в міру.
Ну що ж, наше м'ясо ми вже замаринували і потрібно його трішечки відкласти, щоб воно все поглинуло в себе, весь наш маринад. Ми його відкладемо на хвилин 20, але якщо наші телеглядачі будуть повторювати цей рецепт, то потрібно м'ясо замаринувати хоча б за добу до того, як ми його будемо готувати. А зараз підготуємо овочі.
Давай.
Так,
Ми будемо нарізати баклажан, кабачок та використовувати гриби.
і кабачок, грибочки. Так, нам потрібно нарізати його ось так, да, кругленько.
Якими шматочками? Великими шматками?
Ні, не сильно великими, такими середніми.
Мирослава, скажи, будь ласка, чи є в тебе якісь особливі страви або якісь кулінарні прийоми, які ви будете впроваджувати у своєму закладі?
Насправді ми хочемо розширити дійсно асортимент з м'ясом, тому що дійсно це дуже ситні такі страви, які дуже багато полюбляють людей. І ви знаєте, особливості наших страв саме в тому, що ми готуємо по-домашньому смачно, завжди з любов'ю і з душею. І дійсно дуже приємно, коли гості нашого міста та мешканці, вони залюбки повертаються і кажуть: «Боже, як у вас смачно, ми хочемо ще». Ось це такий основний прийом в нашій такій кухні.
Ну, це велике досягнення, коли до вас повертаються гості кожного разу і дуже вдячні вам за смачну вечерю або обід.
Так.
Так, ми продовжуємо маринувати наші овочі.
Так, нам потрібно буде також соєвий соус. Також нам потрібно посолити.
Спеції до м'яса ми також будемо сюди додавати.
Я думаю, що ми зараз ще додамо пряні трави.
А олія? Нам потрібно для овочей олія?
Да. Так, трішечки потрібно буде.
Давай.
Ну що ж, ми вже підготували всі наші інгредієнти до жарки і зараз будемо на сітку викладати наші стейки і будемо викладати наші овочі.
Поки горить наше вогнище, я пропоную нам з тобою трішки поспілкуватися.
Так, я згодна, але пропоную поговорити за чашечкою смачного чаю.
Мирослава, розкажи, будь ласка, як розпочався твій шлях ведучої, аніматора для заходів святкових?
Я з самого дитинства була дуже активною дитиною. Завжди мої бабуся і мама займалися моїм розвитком, завжди вчили якісь вірші, і мені це постійно подобалося. Я хотіла бути на всіх заходах, приймати у всьому участь. Це мені дуже сильно з дитинства дуже подобалось. А потім в якийсь період моя мама привела мене до нашого міського будинку культури, і я тоді проводила, я пам'ятаю, як вчора це начебто було, був конкурс талантів, називалися «Джерела». І тоді там проводилися, цей сам конкурс відбувався поетапно, були різні вікові категорії. І я була ведучою для своєї вікової категорії. Мені здається, тоді це було років десь 11-12, ось так десь.
Зовсім мала.
Да. І тоді мені так сподобалося, так все було класно.
Багато емоцій, вражень.
Для дитини, уявляєш, сцена, повний зал людей, ти говориш, тебе всі слухають. Ну, такі не можу передати свої ці емоції, наскільки це було захоплююче і круто. Це просто вау.
А після ти як?
<laughs> А після цього я вже почала проситись разом з мамою працювати, але все одно була ще трішки маленькою. Мама каже, це трішечки не для дітей. Потім вже в віці 14 років я вже працювала разом з мамою, але виконувала таку мілку роботу, допомагала їй щось підключити, принести, підготувати. Потім уже ми почали з нею розвиватися далі, я почала також підростати, вже в мене були якісь свої фішечки, які ми почали використовувати в програмі наших свят. І ось так потихеньку-потихеньку дійшли до того, що зараз я вже працюю як і в дуеті з нею, так і окремо як самостійна ведуча. Вже є і свої замовники, які...
Своя аудиторія.
Да, своя аудиторія, так.
Дуже класно. Тобто все почалось все ж таки з міського будинку культури.
Так, я до сих пір їм дуже вдячна за це, обожнюю всім серцем.
Ну, я знаю, що ти також приймаєш участь у святкових заходах, які організовує міський будинок культури. Тобто ти продовжуєш ділитися своїм досвідом вже разом з нами.
Так, я, можна сказати, виросла на очах усіх працівників нашого будинку культури. І ви знаєте, скільки я буду продовжувати жити в цьому місті, я буду завжди навіть заходити просто в гості, навіть якщо не буде ніяких там концертів чи якихось таких конкурсів, я все одно буду приходити туди, тому що це таке місце, де все розпочалося.
Твій творчий шлях все ж таки почався з міського будинку культури. Я хочу з тобою також поділитися маленьким секретом, що мій творчий шлях також почався з міського будинку культури. Вперше я до нього завітала Як учасниця дитячого фестивалю творчості випробувала свої можливості як ведуча у своїй віковій категорії. Тож ми з тобою, можна сказати, з однієї родини.
Це дуже круто, тому що дійсно творчість об'єднує людей в одну сім'ю. А зараз я думаю, що вже час підійшов, щоб ми приготовили наше м'яско і поставили його до нашого мангалу.
Давай.
Наше вогнище вже готове, тож ми маємо зараз наші стейки поставити на ось таку решітку. Але перед тим, як ми їх поставимо, потрібно трішечки їх змастити.
Змастити олією, да?
Так, так. І зараз з іншого боку теж треба буде, щоб ти змастила трішечки. Угу. Так, ну що ж, трішечки поближче, так.
Давай я тобі допоможу.
Ось так.
І ми будемо викладати також разом і овочі.
І овочі. Так, все вірно.
У нас виходить цікава осіння композиція. Сезонні овочі, смачне соковите м'ясо.
Я думаю, це буде дуже круто. І думаю, якщо наші телеглядачі будуть теж готувати за нашим рецептом, їм дуже сподобається.
Ну, це така нескладна досить страва у приготуванні. Її можна готувати як на відкритому вогнищі, так і в домашніх умовах.
Я думаю, що від цієї страви чоловіки просто втратять розум.
Будуть у захваті.
Так.
Наше вогнище вже готове. Давай поставимо нашу страву на вогонь і будемо чекати її приготування. Скільки нам потрібно часу?
Взагалі, челагач, він готується хвилин 40, але ми вже будемо дивитися по готовності, скільки це займає часу на нашому мангалі.
Угу, давай. Все, тепер ми чекаємо 40 хвилин. Я хотіла би спитати в тебе, яке твоє найяскравіше враження в професійній діяльності? Чи може це якийсь юбілей, чи день народження, чи якесь яскраве весілля? Що було такого особливого, що ти запам'ятала?
Я запам'ятала, мабуть, найяскравіше початок своєї сольної кар'єри, коли я проводила перше своє весілля. Воно було на 100 чоловік, так, самостійно, від початку до кінця.
Самостійно.
Це весілля було дуже великим. Там була і виїзна церемонія, і така, знаєте, дуже запальна публіка, коли ми обмінялися такою шаленою енергією один з одним, що я тоді зрозуміла точно, це моє, Я від цього так кайфую, це такий заряд позитиву, енергії. І я зрозуміла, що в мене все дуже круто вдається самостійно, коли на наступний ранок наречена в 8 годин ранку написала мені відгук. Просто ось такий текст з вдячністю. І я думаю, ось це так та.
Тобто усю підготовку цього весілля ти взяла на себе, ти спілкувалася з нареченими, ти підготовувала їм якісь привітання, ви все обговорювали, тобто все-все-все ти робила самостійно.
Так. Так, я так хвилювалася, хоча в мене вже були якісь напрацювання, я вже могла вільно говорити без папки, але я так хвилювалася перед цим святом, що я собі повністю прописала все від першого тосту, кожне слово, навіть те, що я знаю і можу сказати сама, я все одно собі все записала, щоб це було гарно. Це була дуже для мене відповідальна місія, перше таке самостійне свято, готувалося все, повністю вся програма, виходячи з побажань наречених.
А мені цікаво, ось у тебе дуже багато таких заходів, дуже багато урочистих цих подій. Чи пам'ятаєш ти, як звати твоїх перших наречених?
Звичайно, пам'ятаю, це мої улюблені Алуся і Олександр Сашком. Так, в них вже є дитина, і я проводила перший рочок їхньому вже чуду. Так я вже стала сімейною ведучою.
А, тобто ти вже сімейний представник, да, усіх свят.
Да. Так, звичайно, пам'ятаю всіх гостей. Дуже багато було знайомих, які мене підтримали теж. Тому це було дійсно таке яскраве, запальне, драйвове весілля року. <laughs>
Тобто, да, це твій такий початок, і далі все більше, більше, більше замовлень, нова аудиторія, нові клієнти, нові свята, і все по-різному.
Так.
Чи схожі свята один на одне?
Кожне свято – це індивідуальне, так як і самі замовники. Але все ж таки, мабуть, я пішла по стопам моєї мами, і я стала дійсно сімейною ведучою. І для мене це дуже гарний показник, коли ти відпрацювала не одне свято, а коли тебе запрошують знову і знову. Тому що навіть як у наших наречених все тільки розпочиналося, хрестини, родини, і так на всіх всіх святах була я. Тому деякі свята схожі тільки тим, що однакові гості, але програма і кожне свято, воно все одно різне. Є якісь моменти, які все одно відрізняються від того, що було раніше.
Ну, це дуже круто. Я дуже рада, що тобі все подобається. Бажаю тобі подальших успіхів у розвитку твоєї творчої діяльності.
Дякую.
І хотіла би в тебе попросити, що ти можеш побажати нашим юним глядачам з приводу якісь рекомендації або що їм потрібно робити, аби досягти успіху у плані ведучого, якщо в нас є такі бажаючі.
Ну, по-перше, це дійсно має бути покликом вашої душі. Вам потрібно дуже багато працювати над своєю дикцією, всебічно якось розвиватися, багато читати. Я знаю, що наш будинок культури також проводить підготовку ведучих, так, то ви можете завітати до них, там будуть також професіонали, які допоможуть вам розпочати свій творчий шлях.
Так, я хотіла про це сказати. Так, у міському будинку культури працює студія школи ведучих, де ми шукаємо нові таланти для проведення усіх святкових урочистих подій в міського значення, шкільні свята. Тому приходьте до нас, завітайте до нас, і ми розкриємо ваш творчий потенціал.
Наш чалагач уже приготувався. Тож, я ось так апс.
Ми будемо знімати і вже презентувати.
Так, все вірно.
Так, у нас кабачки дуже апетитні, баклажан,
Така скоринка.
рум'яні, так. Дуже пахнуть спеції, відчувається аромат.
Як мені подобаються ці аромати.
Так, так. Осінь чудова пора, і саме для таких страв.
Для приготування страви нам знадобиться свинина на кістці, причому певні її частини. В ідеалі м'ясо з реберною кісткою. Цю частину називають по-різному – корейка, антрикот, тому орієнтуйтеся на зовнішній вигляд. Це має бути приблизно овальна частина м'якоті довжиною 16-20 см, частково оточена коротким ребром. Також підготуйте улюблені духмяні спеції, перець, сіль або соєвий соус та столову ложку олії. Після того, як м'ясо натерли та змастили усіма необхідними компонентами, залишіть його маринуватися мінімум на півгодини, а краще на ніч у холодильнику. Лише тепер чалагач можна відправляти на розігрітий мангал та смажити 30-40 хвилин, періодично перевертаючи у процесі. Чалагач вважається ідеальним, якщо готове м'ясо просто тане у роті. Найкраще доповнять та підкреслять смак цієї страви овочі, приготовані на вугіллі, свіжі томати та зелень. Адже ніщо не повинно заважати насолоджуватися соковитим ароматним м'ясом.
Ну що ж, у нас вже наша страва повністю готова, а смакувати вона буде набагато краще, якщо полити наш чалагач соусом териякі. А якщо у нас є любителі чогось більш гострішого, то можна також додати солодкий чилі.
Ну і за бажанням, я думаю, можна замість овочів гриль використовувати свіжі овочі за сезоном.
Так. Так.
Ну, наша страва виглядає дуже-дуже апетитно. Давай куштувати.
Давай спробуємо все, що у нас вийшло.
Ця страва є у меню вашого закладу, правильно?
Так.
Тому у наших глядачів є реальна можливість скуштувати, прийти і скуштувати саме за цим рецептом чалагач.
Дякую тобі, Мирослава, за запрошення. Дякую за цей осінній яскравий день з такою смачною стравою. Мені дуже було приємно з тобою поспілкуватися. Я думаю, це наша не остання зустріч. Я дуже бажаю тобі якомога більше вдячних клієнтів. Бажаю, щоб твоя справа розвивалася, досягай нових цілей і поставлених планів.
Дякую. Мені було дуже приємно, що ви сьогодні завітали до нас в гості. Все ж таки, ми будемо далі намагатися бути кращими, розвивати наше навіть це мангальне меню. Тож ви можете до нас залюбки завітати в гості. Ми завжди будемо чекати на вас та наших телеглядачів, щоб ви також приходили до нас, смакували, насолоджувалися. І знаєте, ми влаштуємо вечір вашої казки.
Дуже дякую за запрошення. Давайте частіше збиратися у такій гарній компанії та готувати такі смачні осінні страви. Ну а ви приєднуйтесь до нас, прийдіть та приготуйте свою фірмову страву разом із нами. Пишіть нам у приватні повідомлення на сторінку «Культура та мистецтво Подільська» у Фейсбук або Інстаграм, і ми неодмінно запросимо саме вас. До нових зустрічей у новому випуску. Па-па!